І так, нам потрібно перевірити рівень масла. І що із цього всього нам потрібно? Де тут у нас буде те масло? Ось воно у нас буде. Тут буде щуп. Нам потрібно його висунути. Отже, нам потрібно дістати щуп. Одразу беремо носок. Спочатку нам потрібно його витерти повністю, а вже потім занурюємо його знову назад. Не бійтеся, він у кого довгий, у кого коротший трохи. Вставляйте, не бійтеся, він влізе. Вставили, зачекали трошки. Можна діставати. І перевіряємо. Гарний рівень повинен бути між двох точок, між двох позначок. Ось він у нас в нормі. Ми його витираємо і поміщаємо назад. Якщо не впевнені, можна ще раз перевірити. Для того, щоб перевірити рівень масла, нам потрібно поставити машину на більш-менш рівну поверхню, в ідеалі на рівну поверхню. Дати машині охолонути після того, як вона проїхала хвилин 15-20, і тільки після цього ми можемо перевіряти даний рівень мастила.